Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді ще один шедевр китайської думки, придбаний в Аврорі. Цінник, здається, двадцять дев'ять гривень, акційна ціна була. По наявності не знаю, чи зараз воно є, але перевірити можна на додатку або на сайті. Абсолютно не реклама, чисто цікаво було за таку ціну, що ж це може бути, кишеньковий ліхтарик і що він все представляє. От зараз вам розкажу. Як бачите, є їх два види. Ось отакий із маркуванням Y L нуль один і Y L дев'ятсот два. У мене якраз дев'ятсот два. Значить, по характеристикам, те, що нам написали тут, сто тисяч годин повинен відсвітити, потужність один ват, сімдесят люмен, я так зрозумів, написали. І до трьохсот метрів світить. Ну, відповідно, це все дурня. По факту, ну, під ногами посвітити ним можна, скажу так. Самий дешевий пластик, він досить легенький. Один режим вкл-викл, працює від трьох батарейок мізинчикових. Є фокусування лінзи. Ну, яскравість, можливо, у мене батарейки трішки підсаджені, можливо, на акумуляторі він буде світити цікавіше. Ну, в принципі, так собі, в кишеньку вкинути норм. Холдер в комплекті є, батарейок, відповідно ж, немає. Там все досить просто, плюс-мінус. Все це контачить і світить. Тут він теж розкручується, має струмообмежуючий резистор на світлодіод і навіть підложка для відведення тепла. Ну і тут стоїть як тримач для кнопки, мабуть, він десь таких ось розмірів орієнтовно. Для переробки взагалі непоганий варіант. Я думаю, в майбутньому, можливо, перероблю його. Там використовувати на велосипеді, ну, якщо загубиться, не жалко. Бо зараз я використовую отакий от ліхтар. Він колись я вже давненько придбав, там гривень за сто п'ятдесят, вже відразу на акумуляторі. Кому цікаво, ось його назва. І він світить, відповідно, цікавіше. Режимів тут більше. Як бачите, різниця досить суттєва. Навіть на, на мінімальному це відсвічує краще. Ну, тут кілька режимів.
Ось такий ось варіантик ліхтарика. Кому цікаво, можете подивитись, можливо, вони ще є в продажу. Ну, дешевенький варіант. В принципі, яка ціна, така і якість. В попередніх ліхтарях, які я придбав, там теж за двадцять дев'ять гривень, то, відповідно, вони мені були більш цікавіші, ніж цей. Але вирішувати вам, можливо, комусь знадобиться. Все ж таки я не витримав, додам до відео. Переробив я цього ліхтаря на акумулятор. З одноразки один акумулятор, здається, на дев'ятсот міліампер. Все елементарно просто. Нічого тут не висверлював, вирішив залишити таким от чином, тому що тут немає ніякої контактної групи. І відкрутити, зарядити його там один раз, нехай в кілька, може, тижнів, то це невелика проблема. Стоїть акумулятор всередині. Підпаявся до Т П сорок п'ятдесят шість, який по наявності був. І, відповідно, до, ну, зараз спробую показати, припаяв два проводки, які йдуть від нього. Струмообмежуючий резистор залишив той самий, не чіпав. А, можливо, якщо його поміняти, тому що він розрахований на чотири з половиною вольти, а поставити там, наприклад, на чотири вольти, підібрати е, резистор. Я думаю, тут, скоріш за все, лінза трьохвольтова стоїть і тридцять міліампер по струму використання, мабуть. То він буде світити ще трошки краще, але, в принципі, і зараз він став світити краще, ніж на е, батарейках. Не досить суттєво, але результат все-таки є. Ну, от самий, самий простенький, не хотів нічого мудрувати, тому що, я ж кажу, акумуля-, акумуляторний такий ліхтарик, самий простенький на велосипеді. Нехай собі висить, працює. Інколи буду підзаряджати, да і все. Тобто дуже не заморачувався. Але чому б ні? Працює, світить, і на тому дякую за таку-то ціну. Всім гарного настрою і до зустрічі!